Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. З вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для тільців на лютий 2023 року. Отже, тільці, ваше проявлення в соціумі протягом лютого, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, у кого є партнер, у кого немає партнера, стосунки, знайомства, вау, фінанси у лютому і рекомендація для вас. Вау, скільки яскравих, красивих старших арканів у вас. Отже, тільці, як ви проявлятиметесь у соціумі протягом лютого? Багато тільців, я так розумію, пов'язані так чи інакше з війною, яка відбувається зараз в Україні. Ви можете або воювати, або ви можете прийняти рішення йти до лав ЗСУ, або ви можете не приймати такого рішення, але ж так можуть скластися обставини, що ви опинитеся на війні. Хтось може волонтерити так само в якихось гарячих бойових точках або на окупованих територіях і бачити всі ці жахіття. І так чи інакше ви проявляєтесь у соціумі, тільці, з точки зору войовничих дій. Не знаю, як це пояснити. Тобто, або ви можете так само проявлятися у своїй помсті, приміром, до людей, які вчинили до вас негарно якось з вашої точки зору. Ви можете говорити про помсту або про сатисфакцію певну, яка для вас важлива, але ви настільки вже багато вклалися в цю сатисфакцію, а вона не дає ніяких результатів вам. І вам від того може бути не дуже комфортно, не дуже приємно, певна криза може відбуватися з вами, і ви таким чином можете проявлятися. Так само ви проявляєтеся як людина жорстка, категорична, вперта, як всі тільці, власне, як тільці, які у будь-що хочуть досягти своєї мети. Вони у будь-що хочуть довести всім, що вони саме такі, як вони про себе вважають. В певному тупіку ви наразі стоїте, і ви таким чином проявляєтесь, і начебто вам хочеться вийти з цього непростого становища, але як завершити ті події, які відбуваються навколо вас, ви не розумієте. Тобто таке враження таке складається в мене враження, що з вами постійно щось відбувається, постійно щось б'є по голові.
Б'є по голові, по серцю, і так дуже тяжко якось все дається. І хочеться собі дати перепочинок, перепочити, адже вже ну просто вже немає сили, немає змоги, хочеться якоїсь радості, якихось емоцій, а замість емоцій позитивних, якоїсь підтримки, а замість цього яке начебто повне знищення таке. Може хтось навіть вас зраджувати, а хтось підставляти, хтось просто ножем в спину колоти, а ви просто, ну, в такому стані, як то безвиході, не розуміючи, що робити. І в такому стані дуже рекомендується постаратися подивитися на ці події, на ці ситуації, які з вами відбуваються з іншої точки зору. Тобто не вперто якось кудись перти туди, куди ви не знаєте, для чого вам це потрібно, а постаратися саме зрозуміти, от я досягну цієї мети, от я помщуся, приміром, і що? Що я отримую за це, що я відчую за це, чи варті ці вкладення моїх всіх зусиль того результату, який я на виході отримаю. Ось про це потрібно задуматися. Або ви вкладаєте дуже багато ресурсів у справу, яка перестала бути перспективною. При цьому ваш внутрішній стан доволі задовільний, тому що ви відчуваєте підтримку сім'ї, це може бути і якийсь родинний бізнес, це може бути родова підтримка. А навіть якщо поруч з вами немає ваших батьків, ви можете відчувати цю підтримку роду, яка так чи інакше існує, і ми її відчуваємо повсякчас. Вона може проявлятися і вже від душ тих людей, яких з нами немає на цьому світі. Але так чи інакше, ви доволі стабільно почуваєте себе всередині, бо ви розумієте, що ви не єдині в цьому світі, що поруч з вами в будь-якому випадку хтось є. Той, хто вас любить, хто вас підтримує, хто про вас турбується. Ви можете переживати, що не вистачає коштів на родину, чи це на утримання родини, чи то на дітей, чи ви хочете стати матір'ю, якщо ви дівчата-тільці, також дівчата-тільці можуть дізнатися про вагітність. Для декого тут буде момент, коли потрібно зберегти вагітність, поберегтися.
Тут така річ також може бути, що ви можете, якщо ви знаєте, що ви вагітні, або якщо ви дізналися, що ви вагітні у лютому, що вам потрібно берегтися, і ви відчуєте оцю саме підтримку сім'ї, підтримку роду. Так, хто не вагітний? Тут все одно треба поберегтися, бо оце настрої, оці, вони так чи інакше все одно на вас впливають, вони начебто взаємозаміщають один одне, і потрібно з цього стану душевної такої пустоти виходити. Виходити назовні, і у цьому допоможе саме підтримка родини. Далі. Стосунки для тих, хто у парі. Тут ви можете відчувати певну залежність або відчувати те, що ваші партнери залежать від вас і вони не можуть нікуди від вас дітися. Це можуть бути також взаємозалежні стосунки, коли ви залежите один від одного, не знаю, фінансово, емоційно, чи ви просто дуже багато років вже живете разом, не хочете нічого міняти, навіть розуміючи, що поруч з вами не та людина, або ваш партнер розуміє, що поруч зі мною має бути інша зовсім людина, але ви все одно залишаєтесь у тому стані. Коханки, коханці. Коханки, коханці також можуть бути. Якщо у вас в ваших стосунках третя сторона, то 4 старших аркани. Це говорить про те, що вам ніяк не можна було уникнути цього любовного трикутника, тому що вам потрібно пройти крізь нього як через певний трансформаційний тунель, який має на меті змінити ваше ставлення взагалі до відносин, до життя, до стосунків, до партнерства. Це невимовно тяжко. Це тільки на початку дуже все весело і прикольно, коли конфетно-букетний період, а коли ви вже розплющуєте очі і дивитесь на те, що відбувається навколо, а навколо можуть відбуватися, дуже жорсткі речі, в тому числі і страждання кожної зі сторін, яка у трикутнику у цьому задіяна. Це дуже виснажливо, це дуже виснажує і має на меті донести до вас якусь дуже, дуже важливу для вас інформацію, дуже дати вам такий потужний життєвий урок. І схоже, що деякі з тільців якраз цей урок наразі проходять. Навіть якщо у вас немає любовних трикутників, але ви у відносинах, все одно так чи інакше відбувається певна трансформація у ваших стосунках, яка вже близиться до завершення.
Як вам якнайкраще вийти з цієї трансформації, знову ж таки, не випадати у стан жертви і намагатися під інакшим кутом взагалі подивитися на ваше життя. Тому що коли відбуваються такі події, які вибивають вас з колії, вони слугують тому, щоб ви інакше подивились на своє життя. Може, ви щось не так робите, може, ви у стосунках якось поводитесь не так, як має бути, да? Або якісь слова говорите, або не цінуєте те, що у вас є. Ну, тобто, ця трансформація покликана до того, аби ви інакше роздивились взагалі ваші цінності, ваші життєві сценарії, ваші сімейні сценарії. Можливо, ви по інерції у своїй родині, у своїх стосунках поводитесь до своїх партнерів так само, як ваші батьки поводились по відношенню один до одного. І може це такий дуже прозорий натяк на те, що ти взагалі спробуй якось інакше побудувати стосунки, якось, може, це не так працює. Так, далі. Ті, хто у вільному плаванні, дівчата, тільці тут проявляються наповню. Яскраві, вогняні, пристрасні, сильні, неймовірно красиві, неймовірно турботливі, неймовірно ніжні, такі, які можуть залюбити, знаєте, коли від жінки енергетика пре, і ця енергетика просто може змітати всіх, всіх на своєму шляху. Дуже класні дівчата тільці в цей період. А хлопці тільці якраз западати будуть на таких дівчат, яких я описала у лютому. Ой. Коротше, тільці всі під одну грібенку потрапили. У всіх трансформаціях, хоч вільні, хоч не вільні, хоч не вільні. Тут також у вас може бути закоханість у невільну людину, у ту людину, яка у відносинах знаходиться, і ви можете через це подвиперт з певними кульбітами можете підвести людину до того, що вона може теж з вами опинитись в любовному трикутнику. Тому тут треба бути, ну, уважними. Ну, тобто, тут може бути закоханість у людину, яка перебуває у шлюбі. І тут ви вже самостійно вирішувати, як вам далі поводитись.
Фінанси для тільців. Тут можливі якісь певні подарунки, певні подорожі, може вас хтось підтримує, ті, хто до вас щиро ставляться, да, емоційно, ви їм дуже до вподоби. Також вам можуть надходити пропозиції по фінансам, я не знаю, по роботі якійсь або щось таке, причому що це може бути зав'язано на емоціях або на емоціях, і через це ви можете сильно захопитися приміром ідеєю цією, але на виході ви отримаєте не те, що вам обіцяли. Фінанси тільці. Вас може хтось підтримувати фінансово, тобто до вас можуть прийти з грошима, але це не від хорошого життя. Тобто ви розумієте, що щось у вас не вийшло по фінансам, якась справа, або це може бути звільнення, або це може взагалі просто перестати існувати та робота, на якій ви працювали і отримували свої гроші, да, через будь-які обставини, не знаю, вони можуть бути найрізноманітнішими. Але гроші цього місяця будуть, вам їх дадуть, але вони будуть як більше у форматі допомоги, або ж це ви будете когось фінансово підтримувати, хто потерпів, хто потерпає, в когось сталася якась непередбачувана подія, яка призвела до якихось подій, коли людина взагалі залишилась без нічого. І тоді ви можете так само фінансово людину цю підтримати. Рекомендація для вас – це прислухатися до своєї інтуїції, це уважно дивитися свої сни, у яких можуть бути підказки, це вдивлятися у сутність, у середину, у своє підсвідоме, ті питання, які ви маєте в своїй голові, на ці всі питання є відповіді у вашій підсвідомості, і вам потрібно з нею гарно так попрацювати. Ваша підсвідомість знає всі відповіді на всі питання. І якщо ви відчуваєте, що зараз такий час, коли нічого не зрозуміло, ви маєте зрозуміти, що рано чи пізно все розвидніться, і ви побачите все не при місячному сяйві, а вже при сонячному. І ви вже будете розуміти конкретно, що де і як відбувається, для чого і чому.
Переповнення емоціями у вас, певне, відбувається, переповнення. І ви розумієте, що вам треба якось далі рухатись, щось далі робити, але всередині начебто нема такого ресурсу, нема відчуття, що ви на це здатні в даний момент. Якщо не зрозумілі стосовно фінансів, то не переживайте, вам допоможуть. Але тут має бути з тими людьми або з цією людиною, яка вам допомагає, певний енергообмін. Тобто ви маєте щось дати їй навзаєм. І це не матеріальні якісь там речі, я маю на увазі, а це я маю на увазі, що щось, ну, я не знаю, вдячність може бути щира просто, да? Або якась послуга, ви можете домовитись на взаємовигідних якихось умовах один для одного. Такий для вас лютий, тільці. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Всім пока!